Чи може умовний строк слугувати підставою для звільнення від мобілізації? Питання щодо мобілізації осіб з умовним строком має важливі юридичні аспекти. Часто виникає думка, що умовний строк може стати перепоною для призову на військову службу, але це не зовсім так. Ставте лайк, щоб більше людей побачили це відео. Згідно з наказом Міністерства оборони номер 337, особи, засуджені до умовного покарання з випробовувальним терміном, можуть бути мобілізовані у період особливого стану. У разі призову такої особи на військову службу інформації про її судове рішення та випробувальний строк надсилається до відповідної військової частини. Важливо, що під час мобілізації ці дані також передаються до органу пробації, який контролює виконання умовного покарання. Таким чином, наявність умовного строку не звільняє автоматично від мобілізації. У разі призову військові органи та органи пробації взаємодіють для того, щоб забезпечити відповідність особи вимогам служби та контролю за виконанням покарання. Якщо у вас виникли питання щодо мобілізації та особливостей умовного строку, звертайтеся до юристів сервісу «Консультант». Ми допоможемо розібратися в вашій ситуації та захистити ваші права. Контакти під відео або в шапці профілю.